Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а чи можна завтра копати бульбу?
Завтра в нас церква згадує усічення голови Івана Хрестителя, Божого пророка, якому проклятущий Ірод з Іродіядою, дружиною свого брата Филипа, оттяли голову. Е, ну, за їхнім приказом була стята голова. Тому завтра в церкві є служба Божа, а тому від копання бульбочки отримайтеся. Утримайтеся. Тим днем, казала бабці моя, не доробитесь і не, не заробляєтеся. Утримайтеся, водихніть, бо подушиться на тих бараболях і трошки зверніть свій погляд до неба. Боже, Боже, помилуй нас сорок раз, а ні, цілий час все життя пороти носом, бо бульба. Сьогодні тільки маємо двадцять восьме, завтра двадцять дев'яте, двадцять дев'яте серпня. Не спішіть, не спішіть. Викопаєте ще до грудня місяця довго. У мене були такі люди, що й, що й в січні копали, нічого не було. Викопали нормально, з'їли, ніц не встоялось. Будьте здорові. Все, подихніть.
Дякую.